Вимагаємо негайного зупинення, зупинити затримання та знущання над учасниками мирних зібрань. Третє. Вимагаємо негайно почати розслідування випадків знущання над затриманими учасниками мирних акцій та передачі винних в на... <clears throat> в нарузі над людьми під суд. П'яте. Вимагаємо від Януковича залишити посаду президента України та проведення позачергових виборів президента України і Верховної Ради. Шосте. Вимагаємо демонтажу усіх облудних лозунгів партії регіонів з будівель комунальної власності як зовні, так і середини на протязі двох діб. Сьоме. Вимагаємо відставки голови районної державної адміністрації пана Анатолія Споріженка. Значить, я вам зачитав всі вимоги народного віча, шановні депутати. У кого будуть по даним питанням якісь
Доповнення. Можна мені?
да, виступи, пропозиції? Будь ласка.
Дякую. Верховляк Руслан Сергійович, місто Тараща, вулиця Роза Люксембург, сімдесят п'ять, квартира чотири. Е, е, можу я вас, будь ласка, запитати і попрохати, ви, е, як голова міської ради, чи ви можете і чи є у вас повноваження е, дати дальшу заяву про те, що ми протестуємо за е, тих затриманих людей, які хотіли відвоювати свободу і демократію в Україні, і на даний час, які залишаються під вартою в багатьох областях України, в тим числі і в Києві. І е, чи хватить у вас мужності і сили надати протест проти того, що вони знаходяться під вартою? Дякую.
Я думаю, зараз <clears throat> кожен депутат має право висказати свою думку. По кожному пункту ми приймемо рішення, рішення, і дане рішення по даних пунктах, якщо підтримують рішення народного віча, народні депутати, будуть направлені, будуть направлені в різні інстанції.
В прокуратуру.
Навіщо?
М В Д, як навіщо?
Навіщо прокуратура? Перепрошую, депутати, депутати, е, значить, якщо вони депутати, значить, міської ради, і ці, і, і, значить, Надія Ямкова, голова районної організації В О «Свобода», значить, ці депутати представляють віче або людей, які вчора стояли на віче.
Я вибачаюсь, представляйтесь, пожалуйста, хто ви, який. Хорошо, спасибо.
Ви були на віче? Депутати, чому? Ваші люди тут стояли. Значить, якщо ті люди, які вибирали цих депутатів у міську раду, значить, висловили оту резолюцію і підтримали її, а ці депутати, які ще сидять сьогодні, а, а, значить, а кого я оскорбила?
Не оскорбляй, пожалуйста.
А ці депутати, які сидять сьогодні, вони є вибраними тими людьми, які стояли вчора на вічі, то яке обговорення повинно бути? Люди проголосували за резолюцію. Одноголосно резолюція на вічі була підтримана. Депутати – це представники народу. Вони обрані так, як і ви, пане мер, нами на виборах.
Так.
Ви представляєте нас. Ви наші слуги. Ми вчора наших слуг поставили перед фактом. Ми люди, жителі міста Таращі, люди, які обрали вас, вимагаємо негайно прийняти рішення. І обговорення ваше – це даремна трача сили. Ми прийшли сюди, щоб ви проголосували цю резолюцію. І ми чекаємо цього від вас. Пане мер, пане е, депутати місцевої ради, якщо ви хочете залишатися представниками народу, представниками жителі, жителями вашого міста, значить, ви повинні виконати цю резолюцію. Тому що ви, тому що ви будете також звинувачені в тому, що гинуть люди в країні.
На якій підставі?
Бездіяльність.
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 Можна? Я був і там на вічі, і скрізь був. Я не люблю сильно багато балакати. Мене просто інтересує, хто вас уповноважив казати депутатам, що як ви повинні підписати, бо народ требує. Народ у нас скільки в Таращі? дванадцять тисяч населення.
Так.
У вас хоч є, ну об'ясніть мені і більше. Я, наприклад, на сьогоднішній день більше, да, ну, я тільки бачу прапорів свободи.
Ви були, ви були в неділю?
Одну бачу тільки прапорів свободи, де остальні? Був в неділю, я скрізь був.
Слухайте, а то візьміть свій прапор, який ви представляєте, і поставте там.
Я член партії регіонів.
Поставте, будь ласка,
Поставив.
Ну, я був.
прапора регіону. Чому ви не прийшли з регіону? Так що? Так.
Так, чекайте.
Я, я ж вибачаю, розумієте, ви розказуєте от усіх от вісім.
Мені,
Ви вибрали, наприклад,
мені прикро, вас представляють люди. Всі партії регіонів голосували, всі за партію регіонів.
да. Чого? Чого? Ні.
Всі голосували за так.
Ні. Ну тут ж не тільки, тут і комуністи.
Значить, скажіть, будь ласка, на вічі було більше тисячі
Сказали слово
Я просто хочу сказати, там п'ятсот було, примерно п'ятсот чоловік.
людей, так? Ви порахували.
Не переводьте на це, я
Ну не важно.
Неправда.
сказав.
Не столь важно, скільки було.
Прикро, прикро, що ви представляєте партію регіонів.
Не стільки, скільки важно. Я просто, хто вас уповномочив?
Мене уповноважила громада.
Народне віче. Все,
Сядьте, на руках ваших кров людей, на руках ваших кров людей.
Пані Послу- Послухайте, пані Янкова, ви дивіться, ми вас слова не лишали, ви зразу стали і лишили наші слова. Ми тут маємо право, щоб ми там не були, то наші представники були. Ми маємо право висловлювати кожен свою думку, так як і
Вони голосували за.
Давайте не перетворювати базар, кожен має право висловитися.
ви. Нащо ви перетворите? Ми вам слова вже не даємо.
І вислухати один одного.
Сядьте, пожалуйста, ви сказали, висловиться Лихвір, висловиться Вергадєс, висловиться кожен із нас, тут, хто кожен має свою думку.
Якщо
Я, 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 наприклад, я за те, що люди піднялись на Майдан. Спасибі, низько вклоняємося, що їх уничтожають бандити там, понімаєш, бо це не люди. Я за те, щоб Беркут розпустився, який должен захищати народ, він бив народ, понімаєш.
Надо було обговорювати тоді, як у вас була сесія.
Як це то?
ви виносите рішення,
Подождіть.
Надо було двадцять четвертого обговорити на, на сесії.
Ви не перебивайте, сядьте. Ви сядьте, пожалуйста, вам дадуть слово.
Вас народ вибрав, делегував вам повноваження.
Значить, ми, депутати, кидаємо сесію і уходимо, якщо будуть, не дай Бог, конфлікти.
ви сидіть і мовчіть.
Понимаєте?
Ви сидіть і мовчіть.
Ми вам дали слово.
Ми повинні висловити свою думку,
Ви сидіть і мовчіть.
Ми, ми говорили.
кожен чоловік.
На руках отам кров.
Нашу тут.
Мене нема.
Крові на дітях ваших буде.
Сядьте, пожалуйста.
Бо ви, хто має партію?
Ви не, ви не, не.
Це?
Сядьте, я прошу, люди, будьте толерантними, як казав Кравчук, будьте розумними.
Хай виступить.
Давайте, кожен хай висловлює свою думку. Три хвилини чи чотири, скільки голова міської ради посчитає, щоб не, не перетворилося на Майдан, понімаєте, тут. На горилу. Будемо висловлювати і не лишайте нікого слова. Кожен піднімає руку і виступає.
Та хай, хай балакають, а потім в кінці, яку вони резолюцію.
Все. Да.
Мене, я можна?
Сергій Григорович, будь ласка.
Значить, дивіться. Я депутат вже другого скликання. І саме головне, ми, я вас не перебивав. Саме головне одне, що каже, що тут у залі скажуть мої колеги, тільки починалася перша установча сесія, ще що сказав е, голова, так? І ми прийняли це рішення. Ні один раз ми на сесії не піднімали політичних питань, так? Не захищали інтереси.
Да.
Рішали, завжди разом вирішували питання нашої громади міста, так? Місцеве. Ні, ні разу не піднімалися політичне питання в нас на сесії. Далі. Я вислухав, я їх знаю, звернення вже бачу, ну, ця резолюція, так?
Ми маємо право, депутати, прийняти це рішення чи ні. По-перше, в нас, я наскільки знаю, в Таращанському районі, бо я із начальником міліції зустрічався з усім, нікого в нас не заарештовували за те, що були у Таращі, в Таращанському районі. До кого ми зараз маємо звернутися? До е, генерального прокурора чи до кого?
До президента.
У нас, в принципі, у районі переслідування політичних немає.
Ми не за районне переслідування, ми за український народ, який переслідується.
Нікого. Та я розумію. Ну,
Ви сидіть також, будь ласка, сидіть.
чи має сесія міської ради заставити президента піти в відставку? Є в нас такі повноваження?
Є, є, ви вибирали, ви голосували за нього.
Немає.
Є, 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 є.
То, що голосували, то це таке.
Ми народ, ми народ.
Значить все. Це моя думка.
Візьміть Конституцію, почитайте.
Предлагаю прийняти рішення яке? Значить, звернутися до лідерів опозиції, ми маємо право як сесія, звернутися до президента,
До народу. До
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 народу звернути.
народу.
народу звернутися, да. Ми маємо
Да.
Слухайте, то ви самі собі заперечуєте.
право, щоб, щоб цього, щоб знайти круглий стіл, знайти спільний знаменник,
Круглий стіл.
Ага,
виход з цієї
Квадратний стіл.
ага, ага. Так, так, так.
ситуації, яка склалася. Ми можемо сесія звернутися.
Овальний стіл давай.
До президента звертатися.
І до президента маємо звернутися.
Так, то ви ж тільки що говорили, що не звертаєтесь.
Можемо.
Дякую.
Ні, то ми ж не маємо права його зняти.
Шановна громада, шановні пане депутати районної ради.
Маємо право. Ми його поставили, маємо право зняти.
Шановні присутні,
Да, вибачаюсь.
Алло.
шановні присутні, е, пані Янкова, давайте не перебивати е, своїх опонентів, хто, і своїх товаришів.
Алло.
Значить, кожний висловлює, давайте ми вислухаємо його до кінця і не будемо перебивати кожного.
Ні, я на сесії. Там в стадіоні.
Бо буде базар.
Надія.
Дякую. Е, на даний момент зложилася така ситуація, що е, так, Верховна Рада прийняла е, е, протест проти всіх законів, вона скасувала ці закони, які, в принципі, і не повинні були прийматися.
Ну давай, ну давай. Ну. Да.
Але е, коли е, дійшов до амністії, о, о, оце все питання дійшло, е, получилось так, що е, в основному проголосувала партія регіонів, вона скасувала, тобто, в плані тому свободу людини із-за того, що вона прийняла цю амністію, але вона поставила